А потім нам зробили перекваліфікацію.
Шановні друзі, ось поруч зі мною жінка, яка стверджує, що Сарни – це столиця Полісся. От я не те, що сумніваюся, я просто, ну, можливо, так і є. Це Вікторія Дашко, директорка Сарненського історико-етнографічного музею. І чому Сарни столиця?
Чому Сарни столиця Полісся? Тому що сюди з'їжджаються найкращі колективи фольклорні, проходять найкращі фестивалі, найкращі масові заходи, які саме показують наше колоритне і цікаве Полісся.
Ну і тут найкраща директорка, тому що це нам не за маршрутом, не за планом. Ви мене висмикнули отак, що ми приїхали з Ярославом, який зараз знімає. І у нас буквально кілька хвилин. Покажіть нам цю корчму, як вона тут опинилася, і скажіть, що таке малімони.
Добре, я вам розповім. Шинок був перевезений 3 роки тому назад з села Гориничі. Це буквально 2 кілометри від білоруського кордону, Зарічненщина, тепер це Вараський район. Ми їздили туди в експедицію на 3 дні, розбирали там, і тут згодом вже десь через 2 роки вже він як в нас функціонує, ми його зібрали, тобто члени мого колективу. В шинку відтворена діюча піч, де ми, прошу, запрошую всіх до шинку. Це є, власне, кухня, де ми відтворили справжню діючу піч. Практикуємо тут випікання житнього хліба на черені. Також варимо справжній поліський борщ. Він може бути як скоромний, так і пісний. Також варимо вареники.
Але, Вікторія, що таке шинок чи корчма? Це такий, як ресторан
колись був, чи... Колись в кожному, майже в кожному селі була корчма або шинок. Шинкарі, вони, тобто вони тут могли і проживати в цій будівлі, але також мали таку спеціальну кімнату, де, власне, приходили відвідувачі цього закладу, де вони могли перехилити келішок горілки на свято, поїсти смачного чогось на закуску, наприклад, соленого сала.
Тобто запити людей були, так, нічим не відрізнялися від наших?
Нічим не відрізнялися. Тут навіть могли після церкви збиратися ціле зібрання громади. Тут могли...
Це бар, ну, скажімо так,
це, скажімо так, сьогодні це буде бар, а тоді це називалося шинквас. Саме за цим шинквасом і стояла шинкарка, яка могла тут нарізати шматками сала, налити в келішок горілки або навіть взяти на піднос і занести там, якщо сиділо ціле товариство за столом.
Я був в селі Ясенів, По-моєму, так називається, Івано-Франківська область. Там єдиний в Європі, в світі, можливо, пам'ятник тверезості, що жінки спалили корчму, тому що після сплаву лісу їхні чоловіки верталися додому і всі гроші, що заробили непосильною працею, залишали в цьому шинку. Не палили на Сарненщині корчми?
Не палили, але хочу сказати, що мені дуже хотілося зберегти таку архітектуру колишню, бо це початок ХХ століття, скоріше за все, 20-ті роки ХХ століття, і це був шинок Сапеги Василя. Він був
А, тобто це навіть не єврейський?
Ні, не євреї.
Тобто це не завжди євреї тримали шинки?
Не завжди, не завжди євреї тримали. Цей шинок знаходився в селі Гориничі Зарічненського тоді району, ви навіть можете побачити світлини. Пан Василь був 1896 року народження. Так як розповідала його донька, то побудований цей шинок був десь в 20-х роках минулого століття.
Ну, то ще й не так давно.
100 років.
А це все, що ми бачимо, це умовно чи воно реально з тих Гориничів?
Багато що є реально з тих Гориничів, але потрібно було ж зробити експозиційну зону, щоб показати людям, щоб дійсно вони війшли і побачили, яким був шинок. Тобто глечики, які ви бачите в мисках, в мисниках, це все із того часу. Наприклад, кухор ось оцей ми перевезли також там звідти з села Гориничі. Це скриня. Подивіться, яка вона була колоритна. Розмальовували скрині, де зберігали різні коштовності, вибачте.
Ну, те, що треба, там і зберігається. Тобто кухар – це скриня.
Так, це скриня. Це, щоб зрозуміло було, це так, сувої домотканого лляного полотна, одяг святковий, наприклад, документи, гроші, хто мав, могли зберігати.
Це придане тут.
І ще хочу показати вам кімнату самої шинкарки. Ліжко звідти, зеркало звідти ми перевезли, тобто речі.
З Гориничів? Ух ти.
Тобто всі експонати, які ви бачите, це перевезені саме з цієї кімнати. Ну і на світлинах можете побачити господарів цього будинку. Це було ще дві кімнати тут. Тобто ця і наступна. Він був ще трошки більший, цей будинок. На жаль, не збереглося.
А це малімони, це з того меню, чи це теж придумано?
Я вам трошки розповім, що їли поліщуки, скажімо, у 18 столітті.
Що?
Це в основному були круп'яно-борошняні вироби. Вони варили гречку, варили куліш, з борошна пекли хліб. Хліб був основним в раціоні селян. Він міг лежати на столі просто, його їли з індичим салом, поливали олією, можна було просто їм перекусити, а також доповнювали там, наприклад, обід або вечерю.
Дуже багато варили борщ різний, я вже говорила, це і пісний, і скоромний. Також могли ліпити вареники, галушки робили, а вже в 19 столітті до нас прийшла картопля. І ось тут починається цікаве.
Революція.
Так, з картоплі починають варити юшку. Це такі картопля кидається у воду і засмажується свинячим здиром з цибулею. Це така юшка в нас називалася. Також, звичайно, ліпили вареники з картоплями. Ну і на початку ХХ століття почали смажити деруни.
Так пізно. Я думав, що це тисячоліттями його смажили.
Так. Хочу сказати, що...
Ні, не тисячоліттями, поки картопля, але все ж таки це не так давно.
Так. Угу. Хочу сказати, що в селі Осова, тепер вже Сарненського району, деруни називають малімони. Чому саме так? Звідки я це знала? Тому що моя бабуся там проживала, я туди їздила кожного літа, і я це слово дуже добре знаю. Чому тільки в Осові, також я в неї не добилась. І звідки пішло це слово, вона також не знає. Але що є тільки в цьому селі ця назва, то тільки в Осові Сарненського району.
Будемо вважати, що це незвичайні деруни.
Незвичайні деруни, які я вам хочу показати, як готувалися.
Незвичайні. Покажіть, покажіть.
Отож, малімони. Що нам потрібно було? Потрібна картопля очищена, цибуля, сире яйце, сіль і також родзинкою цих малімонів була варена картопля. Трошки її, небагато потрібно було. Тобто ми брали тертку, стирали картоплю на тертку.
Тобто, я так розумію, що змішували сиру і відварену картоплю.
Так, але воно мало бути, скажімо, 1/4 вареної картоплі, а 2/3 мало бути, чи дві, мало бути тертої.
Тертої, свіжої.
Так, натерли, брали цибулю, також натирали її в миску. Далі брали яйце, солі потрібно було взяти і кидали частину ще вареної картоплі.
Пюре.
Пюре, так, його потрібно було товкачиком гарно з водою, можна трошки води було залишати, щоб воно було таким рідшим. Ось тоді його брали ось отак, перемішували. Ну і, звичайно, останнім інгредієнтом це було борошно пшеничне. Потрібно було дивитися по консистенції, щоб мало таку густоту дуже, скажімо, такої густої сметани.
Угу. Або навіть трошки густіше.
Можна густіше, так, щоб можна було жарити потім вже малімони.
А можна я?
Попробуйте, будь ласка.
Так, вже горить в мене пательня. Значить.
У вас музей чи кафе, це ж можна гостини робити тут справжні.
Ну, перш за все, першою моєю такою метою було популяризувати поліську кухню. Не робити тут з цього кафе чи ще щось таке, а просто показати, як готувалися ті чи інші поліські страви.
Тобто
Відтворення ось оцього для... Я проводжу майстер-класи для учнів шкіл по випіканню житнього хліба на черені. Або, наприклад, в минулому році з цим дуже цікаво.
це людям цікаво.
Дітям дуже цікаво, і вони ждуть того запашного хліба, поки він допечеться в печі.
Малімони вже куштували тут?
Малімони перший раз роблю з вами.
Та ви що?
Так.
О!
<laughs> Продовжу. Я наливаю олію. Це дуже добре, що вона так накалилась. Отсюди поставте трошки отак. Ось, дайте я спробую.
Шкварчить, нормально. Я просто дивився ваш Фейсбук вчора, то дуже, як це, живий музей.
Угу. Угу.
Це не те, що там плачуть, о, у нас не гроші не дають, і ще щось, ще щось.
Ну, ми не плачемо.
Ви просто живете цим.
Так, ми не плачемо, ми робимо. Ось отак має воно шкварчати, має так зарум'янитися і бути таким смачною скоринкою, такою коричневою. Як печу хліб, то тут запах іде по всіх вулицях з комина.
До чого це ви розказуєте?
<laughs> Що приїжджайте до нас на хліб.
Не соромтеся, продовжуйте. Приїжджайте на хліб.
Так, приїжджайте на хліб.
І ви знаєте, друзі, отак вся Україна. Вся Україна така, тому що там Нова Одеса або Асканія Нова, я там теж бував, Донецьк, Луганськ, всі хочуть, щоб приїжджали.
Так.
Тільки ж треба падлюк цих повиганяти.
Так, треба. Згідна. Треба. Після війни, я думаю, що можна зробити багато хороших справ.
О!
Так, обов'язково ще жарилося сало з цибулею, робилась така засмажка. І ось отак поливалося все так гарно цими шкварками. Ось. Далі подавалося зі сметаною і так смакували.
Так, в світлицю прийшли.
Ось отут.
Вилок не взяла, вилок.
Руками. Спробуємо, сметана треба?
Треба.
Треба. Малімони.
Малімони. Посовські.
Так, деруни їв.
Картопляники.
Драники їв, картопляники їв, бульбяники їв, малімони вперше.
Їв. Хай вам смакує.
І хай вам смакує. Це ж можна людям навіть далеким від всього. Що таке культура, та-та-та. От таке через себе пропустив, ти вже став більш нашим. Своїм, правильно?
Так.
Хай люди до вас приїжджають. Любимо Україну. Хай буде мир. Хай згинуть всі наші вороги. Прокляті.
Так.
Смачного!